Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки двадцять восьмого березня повинен закінчити розгляд правок до законопроекту про мобілізацію десять чотириста сорок дев'ять. Він вже нібито готовий на вісімдесят два відсотки. Друзі, мої вітання. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо про це говорити, про ті правки, які вже пройшли певне ствердження. Подивимось, що там буде, про штрафи, про обмеження прав громадян. Залишайтеся на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку. В рамках законопроекту від уряду передбачено зростання штрафів за ухилення від мобілізації, проте точна сума штрафу поки що не визначена. Штрафи можуть нібито сягати ста тисяч гривень або більше. Подібна ідея, друзі, виникла шістнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року в межах законодавчої ініціативи під час розгляду законопроекту у профільному комітеті у окремих народних депутатів. У разі несвоєчасної верифікації персональних даних у військово-обліковому кабінеті або неявці за повісткою пропонується застосування до військовозобов'язаних покарання у вигляді штрафу розміром сто тисяч гривень з попередженням виконати дані обов'язки впродовж наступних двох тижнів. Ігнорування такого попередження – додатковий штраф у розмірі двісті тисяч гривень. Дуже схоже на те, що мова йде саме про законопроект десять триста сімдесят дев'ять, бо приблизно такі суми штрафів там зазначені. До речі, друзі, Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу, розглянувши на своєму засіданні законопроект десять триста сімдесят дев'ять, визнав його положення такими, що регулюються національним законодавством країн-членів Європейського Союзу та не підпадають під дію міжнародно-правових зобов'язань України у сфері європейської інтеграції. Поки по цьому законопроекту більше нічого немає. На мою думку, сто відсотків це не виправдані суми штрафів. Ініціатори взагалі проживають у якихось нереальних лакшері ілюзіях, коли зазначають про такі суми штрафів. Люди взагалі не матимуть спроможності їх сплатити. Не обґрунтовано, чому саме такі цифри сто, двісті тисяч. Нема обґрунтування. Вважаю, що введення даних штрафів воно малоймовірно. Представниця Європейської солідарності в комітеті з нацбезпеки Ірина Фріз розказала, що наразі комітет відхилив можливість впливу на ухилянтів з забороною керування транспортними засобами, замороженням банківських рахунків або обмеженням на виїзд з країни. До речі, друзі, з банківськими рахунками ми вже бачили реакцію громадян на цю ініціативу і скільки грошей було виведено з рахунків.
Друзі, розповсюджена проблема на сьогоднішній день – це фінансовий моніторинг, а саме блокування банками рахунків за надходження грошей, походження яких ви не можете підтвердити. Я, в свою чергу, нещодавно познайомився із зручним сервісом від компанії Trustee Plus. В чому ж його ноу-хау? Trustee Plus – це криптонеобанк від українських розробників, поєднує у собі функції криптогаманця та звичайної банківської картки, завдяки якій, просто тримаючи крипту на своєму рахунку, ви можете проводити розрахунки у магазинах без зайвих маніпуляцій. У застосунку Trustee Plus ви можете зручно купувати криптовалюту прямо зі своєї банківської картки, миттєво робити обмін найпопулярнішими монетами, виводити гроші на свою банківську картку без комісій, а також переказувати крипту на інші гаманці. При цьому простота у користуванні і відсутність прихованих комісій. Вам точно у нагоді стане криптокартка Trustee Plus, яка, до речі, випускається у співпраці з польською компанією Quicko. Якщо ви робите якусь покупку в Україні, то ваші гроші або крипта автоматично конвертуються у гривні та списуються з картки. Нульові комісії на все, окрім конвертації криптовалют, і вона складає піввідсотка. А випуск такої зручної банківської картки, друзі, коштує десять євро. Картку можна відкрити за бажанням, а користуватися криптогаманцем можете постійно і при необхідності вивести собі гроші на українську карту. Завантажити Trustee Plus ви можете в описі під цим відео. Після завантаження в нас що? Реєстрація. І це дуже просто зробити за номером телефону. А завдяки інтеграції з Дія, для тих, хто користується Дія, вам не потрібно буде вводити свої дані. Все підтягнеться автоматично. Або просто завантажити свої документи. Інтерфейс гаманця максимально простий та дуже функціональний. Поповнення у любій валюті. Також можливий обмін вашими активами. Вивід грошей максимально простий. На сьогоднішній день багато магазинів приймають оплату криптою. А для цього що потрібно зробити? Зайти в Trustee гаманець, під'єднатися до однієї з ваших криптовалют, ю ес ді ти, ефір чи біток, а саму картку додаєте в Google або Apple Pay. Обираємо валюту ю ес ді ти та проводимо оплату за товар. Український сервіс Trustee Plus надає можливість легко та безпечно взаємодіяти з криптою. Компанія Trustee Plus литовська, картка польська і її нема в наших реєстрах. Жоден державний орган України не бачить даних про цю картку в прив'язці до певного громадянина України. Ці дані можна отримати лише по офіційному запиту в Польщу. Станом на зараз сто п'ятдесят тисяч користувачів і жодного запиту. Нагадую, що встановлення гаманця Trustee Plus, друзі, безкоштовне. Український криптогаманець Trustee Plus максимально нативно зрозумілий, навіть дитина розбереться. А якщо виникають проблеми, україномовна людина зі служби підтримки завжди прийде вам на допомогу. Trustee Plus – зручний криптогаманець для новачків. Адвокат рекомендує.
Ірина Фріз також додала, що ідею електронних повісток також відхилили. Додатково було відхилено обов'язкове використання електронного кабінету для військовозобов'язаних, натомість надаючи громадянам можливість самостійно оновлювати свої дані через різні канали в умовах воєнного стану. Це рішення, як наголосила Фріз, є альтернативою, а не жорсткою вимогою. Правки стосовно можливості бронювання громадян з огляду на високу зарплатню та сплачені податки були відхилені також профільним комітетом. Причина відхилення – це руйнує питання справедливості і єдності під час воєнного стану. Це є абсолютно дискримінаційна норма. Друзі, про що я неоднократно вже казав в попередніх моїх відео. Правка щодо звільнення з військової служби, вона ухвалена частково і наразі готується комітетська правка стосовно закріплення на рівні закону алгоритму, що повинен передбачати не лише тридцять місяців безперервної військової служби під час дії воєнного стану, а й критерії обліку, зокрема вісімнадцять місяців під бойовим розпорядженням протягом тридцяти шести місяців має бути підставою для звільнення. Також відомо, що комітет відхилив норму про рішення ставки в питанні звільнення та підтримав редакцію про звільнення за указом президента, який, як Верховний головнокомандувач за Конституцією, має встановити терміни звільнення. І ще, друзі, тезісно, мобілізація пропонується від двадцяти п'яти до шістдесяти років. З дві тисячі двадцять п'ятого року у вищих навчальних закладах буде запроваджуватися базова військова підготовка. Також від проходження базової військової підготовки в університетах звільняються деякі категорії громадян. Замість строкової запроваджується базова військова служба на термін п'ять місяців у мирний час і три місяці у воєнний. Громадяни з вісімнадцяти років можуть обрати час проходження базової військової служби. Громадяни з вісімнадцяти років, незалежно від проходження базової військової підготовки чи служби, отримують відстрочку до досягнення мобілізаційного віку. Мобілізаційний вік до вісімнадцяти років знижувати не будуть. Про це вже повідомило Міністерство оборони. Друзі, ось такі моменти маємо на сьогоднішній день. Не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. Це ваш надійний захист на дорогах України. А кому потрібна корисна, друзі, література, в описі під цим відео буде посилання на наш шоп. Переходьте і придбайте для себе таку літературу. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть свої коментарі в описі під цим відео. Будемо дивитися, як в подальшому буде розвиватися ситуація навколо законопроекту десять чотириста сорок дев'ять. Скоріш за все, ми незабаром вже побачимо певну порівняльну таблицю і зможемо проаналізувати, які фінальні правки все ж таки затверджені. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь також на мій телеграм-канал, друзі.
Бережіть себе і усім вам мирного неба!